Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний F M-трансмітер від компанії BOROFONE, модель B C двадцять шість. Постачається в фірмовій упаковці трансмітер. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті інструкція з гарантійним талоном і також F M-трансмітер. F M-трансмітер під'єднується на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт, повністю в, е, пластиковому корпусі. Підтримує режим Bluetooth, що дає змогу використовувати його як гучний зв'язок, також програвати музику з мобільних пристроїв, які ви підключите, підключите до нього. Є вбудований мікрофон, е, в даному, е, трансмітері. Під'єднується до, е, автомобільної магнітоли дуже просто. Виставляється незайнята хвиля, наприклад, вісімдесят вісім і три еф ем на трансмітери, і точно така хвиля виставляється на, е, автомобільній магнітолі. Є у нас, е, кнопки управління, центральна кнопка, прийняття виклику є. Також, е, як я вже казав, є вбудований мікрофон. Два повноцінні ю ес бі роз'єми для підзарядки, е, пристроїв і також для прослуховування музики з, е, ю ес бі носіїв. При купівлі на даний трансмітер також обов'язково на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.